Слава Україні, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. У студії я, доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Дорогі співвітчизники, деякі наші відео, які присвячені творчим колективам Сумщини, куди ми можемо направляти своїх дітей, набули популярності, ви цікавитесь ними, зв'язуйтесь з нами на предмет того, там, з ким зв'язатися, щоб там займалися діти. Також зацікавленість викликає і спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності Сумського державного університету. От ми вирішили сьогодні поговорити про цю спеціальність. Ви просили, щоб ми поговорили з представником науково-педагогічного складу. От я вітаю сьогодні мою співрозмовницю, це моя колега Тетяна Леонідівна Повалій, кандидатка педагогічних наук, доцентка Сумського державного університету. Доброго дня, Тетяна Леонідівна.
Доброго.
Я почну з такого питання. Коли люди дізнаються про можливість вступу до спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, у них асоціація, от, напевно, з Радянським Союзом та і сучасними реаліями на предмет того, що сфера культури, вона фінансується за залишковим принципом, що люди дивляться, у якому стані сільські клуби, що там немає нормальних заробітків, отже, немає для молоді перспектив. Чи так це?
Знаєте, я б, напевно, почала з того, що у більшості людей немає розуміння, що це таке за спеціальність і якими фахівцями вони потім стануть після завершення. Хочеться сказати про те, що ця спеціальність, вона охоплює безліч сфер. Це, наприклад, така сфера, як індустрія моди, кіномистецтво, готельно-ресторанна сфера, туристично-екскурсійна сфера, окрім стандартних, до яких ми звикли – музична, хореографічна, театральна. І виходячи з цього, наприклад, та сама сфера індустрії моди – це достатньо прибуткова сфера, а кіномистецтво, якщо зануритися в цю сферу і, відповідно, менеджером там, ну, зрозуміло, робити свою задачу, то прибуток можливий, навіть достатній прибуток, я б сказала.
Зрозуміло. Та я думаю, що зараз в умовах побудови нової України наше суспільство буде зацікавлене саме в менеджерах. Я іноді досліджую от історію видатних там творчих колективів, ну там Beatles, наприклад, Pink Floyd. І тих людей, яких ми бачимо на сцені, це ж не менеджери, да?
Ні.
<laughs> Забезпечують процес інші люди, про яких там ми не знаємо, але без цих людей, я думаю, що ці би колективи не набули такої популярності, та й взагалі чи сформувалися би вони. Добре, ми запросили вас через те, що ви читаєте курс, зміст якого дає нам можливість зрозуміти, чим будуть займатися наші випускники. Тому прохання представити цей курс, і ми про нього поговоримо.
Ну, цей курс, який я сьогодні представляю, має назву «Практикум соціокультурної діяльності», і він починається викладати з другого курсу. Якщо на першому курсі здобувачі вони отримують теоретичні знання, то відмінність саме цього курсу в тому, що в ньому посилена практична складова. І хочеться сказати з чого, що хто такий менеджер? Ну, основні його задачі – це управління і це організація. І, відповідно, цими задачами ми і займаємося на курсі, ми організовуємо різноманітні форми робіт. Якщо треба, я пізніше детальніше розкажу, що саме роблять наші студенти під час якраз такої організації. А також і вчимо управляти колективом, ну, в нашому випадку колектив – це якраз академічна група, і будувати відносини в цьому колективі для того, щоб досягти потім задачу.
Ну, <clears throat> тут же треба сказати, що ви будете працювати із творчими людьми. Це от особлива, да, специфіка. З одного боку, це і приємно, і захоплююче, а з іншого боку, це публіка специфічна доволі, бо кожен з них – це космос, окремий світ. Але якщо їх організувати, то можна досягти результатів дійсно серйозно.
Знаєте, менеджер – це та людина, яка бачить більше трішки. Вона бачить в різних сферах, знову ж таки, бачить людину, яка може займатися комп'ютерно-технічною сферою, знову ж таки, в організації, наприклад, такій. Людей, які можуть займатися творчою складовою, людей, які можуть займатися креативним, ідеєю якоюсь креативною. І якраз це є колектив, з цього складається колектив з тих різноманітностей, які є. І до нас приходять творчі люди, як ви сказали, творчі абітурієнти, і ми розкриваємо в них ці початки. Ну, наприклад, одна із задач мого курсу Це кінцевий проєкт. Вони організовують самостійно, організовують захід. Ну, оскільки все-таки це восени курс проводиться, то захід ми вже і не лише організовуємо, вони й проводять цей захід у грудні, і ми його приурочили так до Дня Миколая, це вечорниці. І з чого вони починають цей курс, тобто саму організацію, починають з концепції, з ідеї. І коли ми з ними збираємося, звісно, спочатку ми з ними теоретичний матеріал розглядаємо, що таке концепція, що таке ідея, сценарій, що таке, а потім вже починаємо реалізовувати на практиці. Тобто методом мозкового штурму накидуємо концепцію на захід. Що це може бути? Це може бути театральна якась постановка, це може бути конкурсна розважальна програма. Тобто студенти самі вирішують, що вони хочуть зробити. Я лише допомагаю, направляю їх, якщо бачу, що вони зайшли в тупик, і спостерігаю за ними. Потім вже, відповідно до цього, вони формують сценарій, після того, як ми розібрали, що сценарій складається з драматургічної побудови, це експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. Тобто роблять сценарій, і ми з ними прописуємо план підготовки цього заходу, що для цього треба.
Мгм.
На початковому етапі, на етапі підготовки заходу, на етапі проведення самого заходу і, відповідно, вже після проведення аналіз цього заходу. І якраз цьому ми навчаємося. І хочу сказати, мені як викладачу, ну, цей курс, він досить різноманітний кожен рік. Немає якоїсь такої, знаєте, ми привикли до, що ми проводимо курс, ми знаємо, що з нього вийде по ітогу.
Мгм.
А для мене цікавий тим, що я не знаю, що вийде, тому що від студентів залежить, як він буде будуватися, що ми за проєкт отримуємо у кінці. І цікаво спостерігати за студентами, як вони знаходять зв'язок між собою, коли вони домовляються про захід, коли вони розподіляють задачі між собою, обов'язки, хто за що буде відповідати. Ось, є людина, ми ставимо людину, яка контролює, скажімо так, усіх, всі посади, які є, так, які виконують студенти. Ну, досить цікаво. І потім вони ж проводять цей захід, відповідно, самі. Ну, в умовах пандемії, війни вони проводили онлайн-заходи. Ми більш на цю складову перейшли. Але досвід, щоб вони і онлайн, і офлайн проводили, у них є, і цікаво.
От ви знаєте, я от спостерігаю за школярами, випускниками. Я бачу одну проблему дуже серйозну. Частина з них, не знаю там скільки це у відсотках, вона живе в якомусь самостійному віртуальному просторі, який складений з контенту Інстаграму. Ну, в Фейсбуках я не спостерігаю молодь, в чомусь Тікток, це якісь пранки, це якийсь такий контент специфічний, і людина замикається у своєму віртуальному світі. Ну, є певне спілкування з батьками, але спілкування із широким соціумом у них немає. На мій погляд, це проблема, бо і батьки, я думаю, та і, я думаю, самі школяри мають усвідомити, що у цьому світі успіх досягається виключно в командах. Якщо ви бачите, що ви якби живете один, то, ну, будьте готовими до доволі злого і нецікавого, і, ну, безглуздого життя. Я не думаю, що вам це сподобається. Ось такий курс, коли вони працюють в команді, да? Він долає оці, ну, набуті роками існування в якомусь самостійній кулі, яка може взагалі людину привести до крайніх форм зневіри, навіть депресії, на мій погляд.
Перепони. Знаєте, погоджуюсь цілком, тому що хоч ми і поставлені такі жорсткі умови зараз, так, онлайну, але це ж можна по-іншому дивитися на це. Це можна розглядати як перспективи. Ось, наприклад, одна із сфер, яку, знову ж таки, входить в наш курс, це туристично-екскурсійна сфера. І ми з ними розробляємо туристичні маршрути. І вже в мене є досвід, що онлайн розробляємо, досліджуємо, але є досвід, що ми робимо відеоекскурсії, самі студенти їх роблять. І це цікаво, але ж, знову ж, для цього треба і командна робота, коли обираються ці об'єкти, так? І людина, яка буде створювати це саме відео. Це також вміння налагоджувати зв'язки один з одним, тому що самостійно досить складно знаходитися у творчій такій атмосфері, і ця творчість, вона загасає.
От ви знаєте, я би навіть не демонізував онлайн навчання. Онлайн-заходи також можна проводити цікаво. Я пам'ятаю, що в дитинстві подивився фільм, і там, де от спілкування якби через екран, і вже у мене у малої людини <laughs> було відчуття, що в принципі це ознаки майбутньої реальності. Зараз це дійсно наша реальність, онлайн-спілкування. І у зв'язку з цим, чим і цінний також ваш курс, тим, що вам вдавалося успішно проводити онлайн-заходи, проводили їх студенти.
Да, ми навіть батли проводили, <laughs> не повірите, Казали би, такі якісь складні речі, так, батл, але музичний і танцювальний батл, ну, звісно, учасники цього батлу, вони записували себе, але потім відбувалося і голосування, коли вибиралися, скажімо так, лідери, так, цього заходу.
Ну да.
Ось, ну, цікаво, ну, це все-таки в будь-якому разі це колективна робота.
Да, от, ви знаєте, є чотири компетенції, які починаються на одну літеру C, 4S, які забезпечують успіх у сучасному світі. Critical thinking. Ми про це будемо говорити в одному з наступних ефірів з Курбатовим і з Ніколаєм Миколою Назаром. Critical thinking, критичне мислення. Далі creativity, креативність, так, творчість. Cooperation, здатність кооперуватися. І четверте, communication, комунікувати з іншими людьми. Той, хто володіє цими чотирма, да, скилами, він якби приречений на успіх. А у вашому курсі, ну, <laughs> я не знаю, напевно, тільки критичне мислення там може так не, може посередковане якось воно присутнє, ну решта три однозначно.
Знаєте, я б ще виділила в своєму курсі таку складову, як наукову складову. Чому? Тому що дуже важливо для менеджера це вміння проводити діагностику. У нашому випадку це соціокультурна діагностика. Коли він випускається, приходить на якусь місцевість, територію, він діагностує цільову аудиторію, з ким йому треба буде працювати, для кого він буде щось створювати і пропонувати. Відповідно, треба розуміти, що на цій території є, тобто які вже ресурси існують, що він може використати, а що він може запропонувати нове, те, чого не існує. А для цього треба зробити цю саму діагностику. Які, наприклад, є палаци культури, що вони пропонують на цій місцевості, які є театри, чи є бібліотеки, чи є гостинна сфера, чи туристична, наскільки вона представлена широко чи не представлена. А відповідно вчимося якраз зі студентами під час свого курсу, ну це інша складова. Так, одна складова ми організовуємо форми роботи певні, а друга складова ми діагностуємо те, що існує, і потім, ну, під час цієї діагностики студенти можуть визначитися, що вони можуть запропонувати, чого ще немає, і те, що є, що вони можуть обрати.
Ну так, я спостерігав за вашою роботою, ви стимулюєте допитливість, яка нібито і має бути притаманною молодій людині, однак я дивлюся за моїми спостереженнями далеко не всім. От ми спостерігаємо за ними, коли вони приходять на першому курсі. От я так бачу, вони так хочуть до свого цього смартфончика. Ось там справжнє життя, а тут щось там відбувається, якась планета Земля, якийсь університет. Ну, от після вашого курсу я бачу, що це вже люди соціалізовані.
І оця соціалізація, джерела допитливість, дійсно дізнатися ситуацію речей, яка є, дослідити ситуацію, побачити якесь, ну, свій шлях, якусь свою реальність і реалізувати цю реальність, я думаю, саме за такими людьми майбутнє. А тут, я думаю, кожен молодий спеціаліст, який тут працює, він на вагу золота, оскільки у зв'язку з військовим конфліктом Україна втратила багато людей, нас набагато менше, а порядок менше. І кожен на вагу золота зараз.
Я би навіть сказала, що вони починають визначатися. Я вже говорила, що сама спеціальність досить широка в різних сферах. Але коли вони до нас приходять, вони ще не визначилися зі своєю сферою, ким вони все-таки в якій сфері хочуть працювати. А після цього курсу, коли я подаю їм частину, лише напрямок кожної сфери, вони вже є в них відчуття, таке розуміння, що це таке, і потім вони вже більш заглиблено поглиблюються, скажімо так, в цю сферу, яку для себе обрали. Ну, наприклад, та сама кіномистецтво.
Угу.
Звісно, широко не даю, години і все таке, широко не даю матеріал. Але що таке кіномистецтво, як воно створюється, реклама в кіномистецтві, мінімум рецензія якогось фільму, тобто критика, так, цієї сфери, це все ми охоплюємо. Так само і, я вже казала, туристичну сферу і сферу дозвілля також охоплюємо частину, так, цієї сфери. Тому якраз визначення це і є студентів під час нашого курсу, а потім вже вони, відповідно.
Я дуже часто людям розповідаю про історію своїх, так би, відкриттів у сфері, чому люди не мислять взагалі, ну, що є головним стимулом мислення, як людина, яка займається критичним мисленням. Я думав, що це когнітивні, ментальні, психологічні аспекти, спіритуалістичні, духовні, але я знайшов це в фізіології, в домінанті, творча домінанта, вона сама сильна, сама потужна. А ви ж маєте справу з творчими домінантами. Ось давайте зазирнемо в майбутнє. Повернуться з фронту наші бійці, люди, які були на фронті. Частина з них з ПТСР, да, посттравматичний стресовий розлад. Частина буде у стані такому, що вони потребуватимуть соціалізації. Яка реальність їх зустріне? І тут. І от якщо ця реальність буде наповнена творчою роботою, да, творчою активністю, творчими можливостями, то це чудово. Дивіться, як творчість зараз в Україні розвивається. Скільки ця активна фаза стимулювала, як вона стимулювала діяльність творчих колективів. А в РФ що? Петросян? Ну, власне кажучи, все.
Знаєте, згадую себе, коли тільки починалося ще давно на Донбасі, почалася війна, і в мене було... Я сама творча людина, і враження таке, що займаюся чимось не тим. Йде війна, а я танцюю, я кажу, так? А потім зрозуміла, я помилялася, тому що треба люди, які будуть
Ну, занурюватись.
занурюватися, так? В це, і які будуть занурювати до себе інших тих людей, які відірвані поки що від цього, тих самих солдатів, які вони повертаються, їм треба повертатися в нормальне суспільство, в соціум. А що може допомогти? Звісно, творчість – це одна із складова, яка допомагає їх повернути до нормального життя. Щоб вони захотіли далі жити, бачити щось нове, красиве, естетично красиве бачити. А це творчість цьому допомагає. І культура, і мистецтво якраз це ті складові, які виведуть людей знову з цього стану, шокового навіть стану.
Ну да. Мені дуже сумно спостерігати, коли на концерт філармонії Сумську там приходять там мало людей. Дуже сумно спостерігати, що мало відвідують два наших театри, що пустують музеї, виставки. Та й ці творчі колективи, про яких ми з вами говорили, вони також потребують уваги, вони досягли такого рівня, що вони можуть виступати. Тобто я бачу Україну, яка сповнена соціокультурною діяльністю, де головна роль належить менеджеру соціокультурної діяльності, сфера, яка фінансується, яка підтримується, яка має перспективу.
Так.
Що ще ми не сказали про курс?
Ну, напевно, ще те, що вони під час цього курсу пишуть свою першу наукову роботу, першу курсову, а на першому курсі такого в них немає складової. А ось на другому, якраз в рамках моєї дисципліни, в рамках цього курсу, вони першу свою курсову роботу, яка складається з теоретичної частини і практичної. Це така особливість курсової роботи, тому що теоретичні ми розписуємо те, що вони хочуть запропонувати, а в практичні вони пропонують. Ну, наприклад, в мене студенти, вони писали курсову роботу по віртуальним виставкам художнім. І, відповідно, вони створювали виставку, відповідно, потім вони наповнювали контентом цю виставку. І вже зараз вона існує в інтернет-просторі, можна дивитися. Це і практична складова, і, відповідно, і теоретична, коли вони описували, як вони готували і на що вони звертали увагу під час цього, і було цікаво. І тому це окрема така частина, про яку я з ними говорю.
Ну, тобто знайомство з наукою також в межах цього курсу.
Так, а куди до цього ж?
Мгм.
<laughs>
Ну, добре, я сподіваюся, що ми представили курс. Ми якби тепер для вас, наші шановні слухачі, глядачі, ця спеціальність набула якихось таких ось рис предметних, зрозумілих після цієї бесіди. Ми сподіваємося, що ви ще більше зацікавитесь менеджментом соціокультурної діяльності, звернете увагу на цю спеціальність. Будемо раді завжди спілкуватися з вами з цього приводу. Підписуйтесь на Сумський канал, ставте вподобайки, коментуйте. Було приємно з вами спілкуватися. Дякуємо Тетяні Леонідівні за те, що вона завітала до нас. До побачення.